План А, план Б і навіть план В вже вичерпані. Про це говорить народний депутат. Вона говорить, Підласа, чи як її прізвище, говорить про фінансування армії. План А полягав у підтримці Сполучених Штатів Америки, що в січні вже все буде надходити. Там план Б, план В – це скорочення невійськових видатків і підвищення податків. Відповідно, українцям знову, знову запропонують затягнути пояса. Ви знаєте, ця історія з затягуванням поясів, вона 32 роки. Я скільки себе пам'ятаю, стільки ми затягуємо пояси. Ми затягуємо пояси, а чиновники багатіють. Ми затягуємо пояси, а вони будують собі елітну нерухомість, елітні автомобілі, елітніх дітей, елітну закордонну нерухомість. Ми затягуємо пояси, а вони жирують, а вони... Я не знаю, як ще, скільки це вже покоління виросло на затягнутих поясах. І кожен раз, кожен раз це затягування поясів, воно раціональне і розумне. Тепер ми вже стоїмо перед небезпекою взагалі втратити країну. Звісно, що в даному випадку розмова про те, що не затягнути пояси, навіть не йдеться. Звісно, що люди погодяться і люди з розумінням віднесуться. Але вони з розумінням віднесуться лише тоді, коли зняте з них останнє не піде на знову бруківки, бурківки, не піде на барабани, не піде на 17 гривень за яйця. До речі, так ніхто й не покараний абсолютно. Скільки говорили, стільки говорили, знайшли якогось там львівського, чи де він там, постачальника. Ой, зробили одне публічне там покарання і на тому все. Так це тільки постачальник. А де чиновники міністерства? Де чиновники з різних міністерств? Де вони? Їх ніхто не чіпав. Можливо, десь тихенько звільнили служби, вони визнані непридатними, виїхали за кордон? Так, можливо? Я не знаю. Я не знаю, як ми живемо. Я не знаю, чому ми постійно шукаємо якісь шляхи, які приводять нас безкінечно до затягування поясів. Ми можемо, я впевнений, що ми можемо жити гарно, чудово, класно, мирно, ми можемо жити багато. І постійно затягуємо пояси. От у мене інколи виникає питання, ми затягуємо пояси випадково не для того, щоб чиновники жили надзвичайно багато, надзвичайно ж заможньо, надзвичайно шикарно. Ну, це з європейських країн, напевно, Україна одна з небагатьох країн, де прихід до влади означає автоматичне збагачення тебе. А відхід від влади – це ти повністю вже упакований, і твої внуки, і правнуки, і тут, і за кордоном, і банки, і все-все в тебе в кишенях є. А ми затягуємо пояси 32 роки. Але ще раз кажу, що в даному випадку я навіть не заперечую, що це потрібно. Просто скільки це ще буде продовжуватись з багатінням чиновників.